День добрий, вітаю, мене звати Фома, я вокаліст українського гурту «Мандри» і режисер документальних фільмів. Мені дуже приємно привітати Польське радіо зі сторічним ювілеєм. Для мене бренд польського радіо і класна польська музика дуже тісно пов'язані. Я фанат таких польських артистів, як Чеслав Неман, Мариля Родович, Будка Суфлера та багатьох інших класних, класних гуртів. Тож ці бренди для мене пов'язані. Я бажаю много літа, як кажуть у нас в Україні, багато струйової класної музики. Є ще польська не згинела, слава Україні! І хай вільні народи вільної Європи, Польща, Україна і багато інших класних країн святкують лише кольорові ярмарки, а не війну зі злом. Вітаю!